Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті, благословеного нам вечора, ранку, дня, хто коли буде дивитись. Дорогі мої друзі, підписники каналу Захоплення Марічки. Ось і проминув 2023 рік. Я останній день 23-го року провела в колі своєї родини. З мамою, з братиками, сестричками. І зустріла також Новий рік з мамою. Також була щедра вечеря, повечеряли гарно, згадали і про сумне, і про веселе. Чуть пощедрували і Марічка на другий день поїхала додому. Але, друзі, насамперед, поки я поїхала до мами, я зустрілась із своєю дорогою підписницею. Оту щасливу мить зустрічі, а може, вже коли ми прощались, я вам покажу коротеньке-коротеньке відео.
Привіт-привіт, друзі! І з ким ми зустрілись? До каналу, до Марічки приїхала Оленка. Оленка Фрідріх.
Привіт!
Привіт-привіт!
І папа.
І пока. Я дуже задоволена.
І я теж. Нарешті зустрілися.
Так, нарешті зустрілись. Покажемо друзям.
Не знаю, як ти порахуєш.
Покажемо.
Все, па-па-па-па.
Пока-пока.
Ну що, з Новим роком вас і святом Василя. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, миру, злагоди, любові, достатку і швидкої нам перемоги. Дай Боже, щоб 24-й рік був роком перемоги. І щоб наші захисники повернулись додому живі і з перемогою. Живі і з перемогою.
Дозвольте вам посівати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію до стола, щоб не боліла голова, сію до печі, щоб не боліли плечі, сію до грубки, щоб не боліли зубки, сію до ліжечка, щоб не боліли ваші ніжечки, сію до порога, щоб в нас усіх була щаслива дорога. Саме такими словами колись ми посівали. Хоча хлопці посівали, але ми ходили разом з ними. Ну і заспіваю я вам свою щедрівку. Я вам вже її співала, тільки постараюсь чуть в іному виконанні. Як сів Христос вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прийшла к ньому Божа матір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Сідай, мамо, вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дякую, сину, за вечерю, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ой, дай, синку, мені ключі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Раї пекло відімкнути, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Раї пекло відімкнути, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Грішних душей відпустити, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Однієї не пустити, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вона неньку налаяла, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Як сів Христос вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бажаю вам миру, злагоди, любові. Бережіть, друзі, себе, бережіть себе і своїх рідних. Я вас люблю, цілую і обнімаю. І щиро вам усім дякую, що ви в мене є. Усім пока, пока-пока.